Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Осінь, листопад, за вікном дощить, але це не привід впадати у відчай, а час достати всі наші заготовочки, каштани, шишки, очерети, що ми збирали, листочки, і щось творити. Осінь — золота пора і не тільки дає нам овочі та фрукти, а ще й дає нам матеріал для творчості, для наших поробок. І ось сьогодні у нас заняття з вами практичне. Ми будемо створювати поробку із природного матеріалу. Я пропоную створити от такий от осінній декор. Це може бути прикрасою або для стіночки, або для дверей. Замість віночку можна повісити на двері. І я дала йому назву «Осінній лісовичок». Можна назвати його і домовичком, як ви собі хочете. Це може бути і гном, тобто назва не змінить його сутності. Як бачите, я буду використовувати сьогодні очерет, шишки, дещо зі сухостою і декоративні прикраси штучні. Робота досить легка, вимагає небагато часу і не так багато матеріалів. У кого очерету немає, не засмучуйтесь. Трошки пізніше я скажу, чим його можна замінити. Давайте приступати до роботи. Отже, чим буду працювати я? Ну, обов'язково картону, це буде у нас основа, до неї ножиці, олівець беремо. Далі, оскільки я сказала, що буде поробка з природнього матеріалу, я буду використовувати очерет, робити з нього бороду, шишки. Ну, це декор уже у нас штучний, там, якщо є ягідки у вас живі, засушені, будь ласка, беріть, у мене їх нема, тому будуть вони у мене такі поролонові. Листочок он у мене <laughs> один єдиний, тому я підготувала фетр, хочу з нього вирізати також кленові листочки, червоний і жовтий взяла, колосочки хочу взяти. Так, для шапочки я беру мішковину, для носика візьмемо шкарпеточку біжевого кольору, так, і вату. Далі, ну я розумію, що не у кожного, особливо в місті, є очерет, тому можемо замінити його на от таку штучну соломку, так, стружку можна її ще називати. Ну і термоклей, який ми все це будемо склеювати. І почну я з того, що зроблю щось на зразок великої такої крапельки. Оцей низ весь лишу і отако наверх підійму його. Можна ще вище.
От так. І вирізаємо. Якщо десь у вас щось асиметрично, нічого страшного, це все буде заліплюватися. Це просто основа для нашої роботи, щоб воно трималося. Так? І починаємо ми з того, що нагріваємо термоклейчик, приклеюємо наш очерет або солому, або зараз будемо дивитися, може, треба буде скомбінувати, якщо буде мало. Так? Приклеюємо до картонки. Так, десь так от всередини, тому що далі у нас буде шапочка, носик, а це у нас поки що отак. Він у мене вже трошки підсох, наш очеретик, тому, бачите, так якось стирчить у різні боки. Ну нічого, зараз ми його прикладемо. Далі йдемо. Де не вистачає, можна трошки пообрізати, бо їх тут реально багато, так? То можна трошки відрізати. І те, що дуже терчить, приклеїти. Так. І трошки розправити, так? Щоб на всі боки однаково була наша борода. Потім можна її і зрізати десь. Подивимося, як воно буде. Так, шапку я буду робити з такого от кавового мішечку. Для цього розріжу його. Дивлюся, що там з того боку. Наче не видно цю печатку. Так, розріжемо по шву. Зробимо прямокутничок такий от, так. Так, готово. Ну і далі нам треба зробити шапочку. Шапочку у нас недаремно тут ця крапелька. Ми до нашої картонки. Так, спробуємо, щоб це у нас був бік. Так. Ці шви у мене такі, не хочеться нічого брати нового. І обережненько замотаємо. О, нічого не відрізаємо, це ми тут зв'яжемо. Так, і обережно, обережно так зараз склеїмо. Підклеїмо все це. І потім шапочку таку зверху ще зав'яжемо. Взагалі було б добре, якщо у вас такий шматочок, що можна зробити такий кантик, знаєте, як в шапці. Якщо вийде, то зробіть. Якщо ні, то нічого страшного. Підклеїмо це все.
Так, тепер можемо трошки підтягнути низ. Угу. Підтягнули. Є. Так, я казала, трошки вивернути наш капелюшок, тако зробити зворотню частинку. Угу. Так. І підклеїмо. Угу. Є. Ну, зворотній бік також треба привести до ладу. Десь ми тут його просто прифіксуємо. Так. Ну і цю частину можна вже зрізати. Воно нам не потрібно. Угу. Так, це буде наш зворотній бік. Продовжуємо. Тепер дивіться, де у нас багато, да? Наприклад, з цього боку якось я багато їх наклеїла. Можемо трошки підрізати і доклеїти там, де не вистачає. Ну, спочатку давайте зробимо все ж таки носик. Для цього візьмемо шкарпетку. Забагато. Угу. Можна просто навіть її зав'язати. І зайве відрізати. Приклеїмо нашого носика. Добре намащуємо його клеєм і прикладаємо.
Ось тако. От, дивіться, що вже у нас виходить. Так. Тепер треба нам все ж таки нижні частинки також добре промастити і розподілити рівненько. Ми маємо зав'язати ось цю частину. Ви візьмете якусь стрічечку, якого хочете кольору. Ну, я вирішила, що в мене він уже буде в таких кольорах. Так, трошки нижче. О, щоб зібрати. І бантика зав'яжемо, да? Угу. Зараз відріжемо. Відріжу стрічку. Так. Зав'яжемо тут бантик. Угу. О, так от. І прикрасити, наприклад, шишками невеличкими, так. Це я хочу цей бік хочу трошки замаскувати, так, і отут також такі зараз приклею зірочки від туї, щоб було, о, щоб цей бік не так кидався в очі. Тепер розберемося тут. Що можемо використати? Можемо використати навіть і сушене листя, якщо у вас є. У мене є така гілочка туйки, знайшла її. Це її зараз сюди хочу підклеїти. Угу. То можете використати фетр і вирізати будь-які листочки, які ви хочете. Можна шишки фарбувати так само, якщо є бажання.
Так, і от такий охоронець, лісовичок, домовичок осінній у нас з вами вийшов. Так він у нас виглядає. Так, а я чекаю на ваші роботи. Дуже хочу вже подивитися на них. Надсилайте, будь ласка, їх на Viber або в Telegram. А на сьогодні все. На все добре, до нових зустрічей!